Дорога мені церква «Шлях любові», ті, що в Овручі, ті, що в розпорошенні. Нехай Бог надії наповнить вас усією радістю і спокоєм у вірі, щоб силою Святого Духа ви могли рясніти надією. Мир нам, мир нашій Україні. Хто може війти в дім Господній? Хто може відвідати намет Господній? Хто може у ньому заховатися? Хто може поселитися на горі Господній? Ходити прямо означає, що характер і життя людини є повним у всіх своїх частинах і що вона є однаково чесною щодо Бога і людини. Чинити праведність означає робити те, що належить робити по відношенню до Бога і людини. Правду говорить у серці своїм означає бути чесним як з іншими та щодо інших, так і з собою та щодо себе. Четверта вимога – хто не обмовляє своїм язиком. Той, хто обмовляє своїм язиком, це, за словами Кларка, шахрай, який хоче позбавити вас вашого доброго імені. Це боягуз, який говорив би про вас у вашій відсутності те, що він не смів зробити у вашій присутності. Він, як дикий собака, налетів би на вас і вкусив би за спину, коли ви повернулися обличчям. Усі ці три ідеї включені в термін, і всі вони зустрічаються в недоброзичливцях і наклепниках. Його язик – язик підлабузника, боягуза і собаки. Бойс каже: я думаю, що плітки та наклепи завдали більше шкоди церкві та її праці, ніж будь-який інший окремий гріх. Тому я кажу, не робіть цього. Прикуси свій язик, перш ніж критикувати іншого. Ранковою росою сьогодні буде наказ нашого Бога, записаний в книгі Левита 19:16. Не будеш ходити пліткарем серед народу свого, не будеш наставляти на життя свого ближнього. Я Господь. Єврейське слово «пліткар» означає скандаліст, наклепник, байкар, казкар. Важливо зауважити, що всі гріхи язика смертельні. Нецензурна лексика, образи, брехливий негативізм, скарги та критика – все це шкідливо. Плітки є особливо смертним гріхом. Плітки знищили більше людей, заплямували більше репутацій, розірвали більше дружби та розділили більше церков, ніж будь-який гріх, про який я знаю.
Плітки швидко розповідають, швидко чують і швидко поширюють. Найгірше те, що пліткам швидко вірять. Люди будуть зізнаватися в крадіжці, перелюбі, навіть вбивстві. Але ніхто не зізнається в плітках. Книга приповістей попереджає про нас про смертельну привабливість пліток, а також про їхні смертельні наслідки знову і знову. У книзі приповістей 18.8 сказано: «Слова обмовника, мов ті присмаки, і вони сходять у нутро утроби». Визнаємо ми це чи ні, ми захоплюємося плітками. Ось чому ток-шоу та реаліті-шоу такі популярні. У приповістках сказано, що плітки – це є ласий шматок, який ми любимо смакувати. Плітки схожі на шоколадний крем на пражському торті. Плітки схожі на вареники з маком в меду. Плітки схожі на шашлик. Плітки схожі на шведський стіл. Вони до смаку нашій гріховній природі, і ми не можемо отримати достатньо їх. Як то кажуть, їм їм іще хочеться. Плітки можуть бути веселими та викликати звикання та принести короткий сплеск задоволення. Як ми побачили в книзі приповістей, слова плітки порівнюються з ласими шматочками, смачним частуванням, яке обіцяє насолоду тим, хто їм потурає. Нам стає нудно і хочеться розважитися, перекушуючи ганебні історії з життя інших людей. Або ми пишаємось тим, що знаємо те, чого не знає хтось інший, і хочемо продемонструвати свою внутрішню інформацію. Або ми злимося і жадаємо задоволення від убивства людини здалеку, стріляючи по наших ворогах, коли вони навіть не підозрюють, що їм загрожує небезпека. Єзекіль 22.9. У тебе є наклепники, щоб кров проливати, і на пагірках їдять у тебе, розпусту чинять серед тебе. Пліткам буває важко противостояти. Книга приповістей не тільки попереджає нас, що плітки приваблюють нас спотвореною привабливостю, але також попереджає нас про згубний вплив пліток. Коли ми слухаємо плітки, вони потрапляють у наше найпотаємніше, в наші глибини. Плітки впиваються в наші серця, душі та розум і роз'їдають нас, як рак, що швидко поширюється. Ми знаємо, що таке плітки, коли чуємо плітки або коли говоримо плітки. Але ми не часто витрачаємо час, щоб визначити такі слова, як плітки. Завтра ми детально розглянемо, що говорить Боже Слово про плітки.
Проаналізуємо значення пліток і споріднених слів, як їх використовує Біблія. Дослідимо значення слів, які Ісус і Його апостоли вживають у грецькому Новому Заповіті. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Молимось. Господи, я дякую, що Ти добрий до нас. І ми почали говорити про плітки, Господи. І Ти знаєш, що кожен із нас, фактично, кожен із нас, хто в більшій, хто в меншій мірі, був задіяний в цьому гріху. Я прошу Тебе, Боже, щоб Ти допоміг нам виявляти, присікати, каятися, забороняти, відрікатися від кожної плітки, яка приходила в наше життя, яка спотворювала нас, яка вбивала нас, якими ми вбивали інших. Прости нас, звільни нас, допоможи нам вирватися. Господи, Ти бачиш, що і плітки про Україну, вони заподіяли багато лиха для нашої країни. Тому, Господи, я дякую Тобі, що Ти почав Твою велику працю з нашою країною, Україною. Господи, я дякую за ту велику працю, яку Ти вже зробив багато, що Ти звільнив багато в Україну від ідолів Леніна, комунізму, і що в Україні росте нове покоління людей, які не піддаються вже багатьом поклонінням і для ідолів. Господи, я прошу Тебе, Боже, звільни повністю Україну від поклоніння ідолам, звільни Україну від всіх ворогів, звільни Україну, вирости нові покоління, Господи, в Україні, які будуть служити Тобі і будуть, Господи, вірні Тобі. Підніми Україну, Господи, яви могутність Твою, яви славу Твою, Господи, ми чекаємо, що Ти будеш всій величі Твоїй прославлений, Господи, в Україні. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.